У форматі відкритого чемпіонату області в Ужгороді відбувся традиційний турнір із баскетболу 3х3 або стрітболу. У заході брали участь команди з Івано-Франківська, Львова та Закарпаття з рекордною кількістю учасників.
Якщо в минулому році у нас був рекорд 52 команди, то в цьому вже 66, це більше 200 учасників, 250. Ну, я думаю, сьогодні нам буде дуже важко, але це дуже круто, ми дуже задоволені і будемо намагатися, щоб це свято пройшло максимально класно і позитивно.
Підтримати баскетболістів прийшов відомий професор УЖНУ з окопів Федір Шандор.
Ми постійно від самого початку заснування цього турніру є і меценатами, і партнерами, і друзями. А Федерація баскетболу бере участь у багатьох спортивних змаганнях, волонтерських. І ми, як партнер, як і Федерація регбі, і американського футболу, завжди допомагаємо. Будуть сьогодні дуже багато хороших, смачних призів.
Традиційний турнір мав благодійну спрямованість. Кошти збирали для потреб 68-го батальйону 101-ї окремої бригади. Усього задонатили близько 60 тисяч гривень. І, звичайно, учасники раді були позмагатися.
Ми вже п'ятий раз подряд виграваємо цей турнір. І хочеться, ну, ще раз, шостий раз виграти. Ну, у нас самый сильный игрок в команде — это наш капитан. Еще Ваня, наш Ваня тоже игрок очень высокий. И я очень швидко бігаю.
Я люблю в баскетболі стояти в захисті. Баскетбол це, можна так сказати, моє хобі. Мені дуже сильно подобається грати в баскетбол. Я участвую в змаганнях, тому що мене взяли. Ще недавно ми їздили в Берно. Це для мене було дуже важливо, тому що я займаюся баскетболом, ну, майже як рік, а взяли мене.
На змагальну хвилю серйозно налаштувалися не тільки господарі майданчика, а й гості.
Ми команда зі Львова, ми заряджені на свою гру. Специфіка 3 на 3 є завжди, але ми зіграні з командою. У нас 5 тренувань на тиждень, ми познайомились дуже давно. Я впевнений в своїй команді.
Учасники суперничали в семи вікових категоріях, а за баскетболістами з цікавістю спостерігали лелеки. Кружлянням над майданчиками вони масово підтримали таку ж рекордну кількість баскетболістів.